Вітаю, шановні глядачі та підписники. У роботі у нас ось такі жіночі зимові черевики, і в них лопнула підошва. Клієнтка сама щось хотіла заклеїти, нічого воно, звичайно, не допомогло, тому ми запропонували замінити підошву. Ось друга так само клеєна суперклеєм, скоріш за все. Отже, підібрали ось таку модель. Клієнтка дала згоду, отже, будемо міняти. Як замінимо, звичайно, вам покажемо результат. На все добре. Ну що, шановні друзі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, принесла клієнтка черевики свої, в них лопнула підошва. Вона була дуже товста, але все рівно лопнула. Ми запропонували замінити підошву. Як бачите, все замінили, проклеєно, прошито по колу, зроблено, звичайно, на обидвах. Отже, у клієнтки будуть майже нові черевики. Будемо віддавати клієнтці, дзвонити, нехай забирає. Вам гарного.